Розвиток промисловості, науково-технічний прогрес також спричинили гонку озброєння. Війська почали отримати більш вдосконалене озброєння. Можна сказати, що це початок механізації армій. Залізниця вже стала невід'ємною частиною військових, застосовувалась авіація. Зрозуміло, що основні ресурси імперії вигрібали з своїх заморських колоній, за них же і вели боротьбу. Але змінилась і сама структура армій.
У всіх країнах армії стали масовими. Загальна військова повинність стала нормою. Всі повинні були пройти школу військового облашт... злагодження, військової муштри, первинних навичок володіння зброєю, що немаловажно, це перший пункт. Другий пункт, він буде дуже важливий. Війни видавалися дуже корисними для тих лідерів національних груп, які вважали, що будь-яка велика війна – це шанс вийти з конструкції старих імперій і сформувати власні держави. Чому ні? Чому ні? Імперії реально тримали у своїх лещатах просто потужні національні групи. Ми можемо, наприклад, говорити про Австрію, це і Угорщина, яка прагнула вийти взагалі на самостійний політичний рівень, це чехи, це українці, це поляки, які марили відновленням великої своєї Речі Посполитої. Як це можна було зробити? Тільки зруйнувавши імперію. Як її можна зруйнувати? Тільки скориставшись війною.